Кешбеки до 20% на зелену п'ятницю у розділі привіт. Трамп дав назад. Скандальний план переписують в авральному режимі. Сенсація Женева 2025 США раптово розгортають мирний план на користь України. Оце поворот. З мирного плану зникли одіозні пункти. Рубіо виступає на підтримку України. А США змінюють план після вимог Києва. Донбас, Крим, АЕС все на кону. напруження. Зашкалює. усі деталі, розповімо за мить. Вітаю, бо дивитесь Україна сьогодні з вами. Соломія Довлик і останні події. Все змінюється зі швидкістю світла лише минулого тижня. всіх приголомшили витік мирного плану Трампа. Скандал спалахнув як сірник, а ЗМІ сніли заголовками. Трамп здає Україну Крим, Росія, Донбас в оренду. Це був справжній політичний розрив. У ступорі були навіть члени конгресу. США. вони вперше почули про документ. Сам Трамп, захлинаючись у хвилі, хейту різко включив задній хід і заявив, що це не фінальна версія документа. Сказав своє жорстке ні. Тим часом американські сенатори, зокрема республіканець Майк Раунс, відкрито заявили, цей скандальний план не творіння Трампа і не продукт адміністрації США. Раунс розповів, що Марко Рубіо особисто запевнив його. Вашингтон тут лише посередник і не автор божевільних пунктів документа. Мирний Трамп США тріщить по швах. Зеленський та лідери ЄС миттєво оголосили, що збираються його переписати. І ось у неділю, 23 листопада, у Женеві стартував дипломатичний марафон. Українська та американська делегації за столом переговорів Зеленський повідомив про перші результати. Шановний журналісти, дорогий Марко, хочу підтвердити, що у нас була дуже продуктивна перша зустріч з поважною американською делегацією. Ми маємо значний прогрес і рухаємося до справедливого та тривалого миру. Український народ заслуговує і прагне цього миру більше ніж будь-хто будь на цій планеті. Ми дякуємо нашим великим друзям, Сполученим Штатам, особисто президенту Трампу та його команді, за їхню відданість справі миру. І ми продовжимо працювати сьогодні, як сказав держсекретар. Ми працюватимемо в найближчі дні над спільними пропозиціями, і ми також залучимо наших європейських друзів. І звісно, останнє слово буде за нашими лідерами, президентами Сполучених Штатів та України. І я сподіваюся, що сьогодні ми досягнемо хорошого прогресу. Українська делегація працює в Женеві над пошуком працездатних рішень для припинення війни, відновлення миру та забезпечення довгострокової безпеки. Вже були короткі звіти команди про результати перших зустрічей і бесід. Наразі є розуміння того, що американські пропозиції можуть враховувати низку елементів, які базуються на українському баченні, і є критично важливими для національних інтересів України. Але найгучнішу заяву зробив секретар РНБО Рустем Умеров. Він повідомив, що оновлена версія американського мирного плану вже майже на фінішній прямій. Поточна редакція документа, хоч і знаходиться на завершальному етапі погодження, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Ми високо цінуємо конструктивну взаємодію зі сполученими штатами та їх уважне ставлення до наших зауважень, що дозволяє рухатися вперед у спільному процесі. Очікуємо подальшого прогресу протягом сьогоднішнього дня. І тут грім серед ясного неба. США справді почули Україну. За підсумками Женевських переговорів 23 листопада, держсекретар США Марко Рубіо заявив, що Вашингтон внесе кілька коригувань у мирний план. Він назвав зустріч у Женеві чи не найпродуктивнішою за весь період. У нас дуже хороша робоча версія, яка вже була створена на основі пропозицій усіх відповідних сторін. Що беруть участь у цьому процесі, і ми змогли зараз розглянути деякі з цих питань пункт за пунктом. І я думаю, що ми досягли значного прогресу. Рубіо уточнив, що команди працюють над пропозиціями, які вже надійшли до України та США, і тепер завдання мінімізувати розбіжності та наблизитися до плану, який влаштовує всіх. Тому ми працюємо над ними, вносячи деякі зміни в надії ще більше зменшити розбіжності. Та наблизитися до чогось, що буде прийнятним як для України, так і очевидно для Сполучених Штатів. Давайте підсумуємо переговори у Швеції. На думку експертів, це був вдалий день для України. Українська делегація змогла повноцінно видихнути після завершення переговорів, оскільки вів перемовини Рубіо, а не Вітков, Україна отримала дві важливі речі від США: знято ультиматум Трампа щодо четверга і прибрано усі найбільш одіозні пункти плану. Віткофа венца Дмітрієфа Рубіо погодився взяти в роботу зустрічний план європейських союзників. Плюс Канада та Україна. Переговори в Женеві стали кроком уперед, але залишаються важливі питання, підкреслив президент Фінляндії Олександр Ступ. Я вітаю прогрес, досягнутий під час зустрічей між США та Україною в Женеві. Переговори стали кроком уперед, але все ще залишаються важливі питання, які необхідно вирішити: будь-яке рішення, що належить до компетенції ЄС або НАТО. Буде обговорено і ухвалено членами ЄС і НАТО окремо, але не членами ЄС і НАТО окремо. Що далі? Тепер Рубіо має передати весь цей оновлений пакет Трампу, і Трамп затвердить середню версію плану. Потім саме він буде тиснути на Зеленського. Питання щодо Донбасу Трамп обговорюватиме лише тет а тет. Там тиск буде максимальним. Тим часом європейці запропонували радикальні зміни: прибрати пункт про скорочення ЗСУ, повернути Україні Запорізьку АЕС і Каховську греблю, забезпечити безперешкодний прохід по Дніпру та повернути Кімбурську косу. Інші територіальні питання розглядатимуть після припинення вогню. Але найжорсткіше ще попереду, коли Трамп і Зеленський дадуть зелений сигнал оновленому плану, почнеться справжня битва. Його доведеться. Ця продати Кремлю і подобається нам Трамп чи ні, але ймовірно лише він здатен донести цей документ до Путіна та спробувати змусити Росію його прийняти. Як він це робитиме? Це вже головний біль Трампа, і ніхто йому тут допомогти не може. Батіг, пряне комбінація, м'яч знову на боці Трампа. А поки що освіжимо в пам'яті, як розгорталась вся ця буря навколо мирного плану Трампа. Мирний план Трампа або ж Уїдкафа Дмитрієва Володимир Зеленський обговорить з Дональдом Трампом вже наступного тижня. Повідомляє Sky News. Напередодні український президент провів термінову телефонну розмову з Кіром Стармером, Еммануелем Макроном та Фрідрихом Мерцем. Останній, як повідомляють змі, заради цього дзвінка повністю перекроїв свій графік. Після консультації у мережі Зеленський опублікував коротке резюме. Працюємо над документом, який підготувала американська сторона. Це має бути план, який забезпечить реальний гідний мир.

Принципові позиції були враховані скоординувати наступні кроки і домовитися, що команди на відповідних рівнях працюватимуть разом. Тим часом видання Bloomberg повідомило, ЄС а відповідно і Україна відкидають ключові пункти американо-російського плану. Мовляв, європейські лідери згодні скорочення армії це абсурд. Також відправною точкою для територіальних переговорів має стати саме фактична лінія фронту, а не бажання Росії. Ситуація довкола так званого мирного плану. стрімко подалюється за ока мовляв, США хочуть підписання рамкової угоди Зеленським до 27 листопада, якраз до Дня подяки. Інакше як повідомляють інсайдери, американці припинять обмін розвідувальними даними та навіть постачання зброї, яку європейці за власні гроші купують у США. Озвучені пропозиції на правду зазначають експерти. Це план капітуляції, і долі тисяч українців, немов індичку, намагаються покласти на святковий стіл. Це е, тотальна капітуляція. Мені це нагадує е, цей вісімнадцятост. 18... Ліття Катерина Друга реєстрові козаки зменшення цих зменшення армії, зменшення озброєння, зменшення відмови, точніше від далекобійного озброєння. Тобто нас повертають в часи до повномасштабного вторгнення, і плюс ще нам накладають величезну кількість обмежень, про які ми до речі, ще навіть і не знаємо. Там ще є куларні величезна кількість пунктів, і ну слухайте, з такими з такими обмеженнями нам можуть просто повернути зараз Януковича і сказати, ви маєте також його прийняти в політичні склаполітичні він нехай балотується на ті чи інші посади, тому що у вас демократична країна. Ви маєте подалювати питання Росі... російської мови, церкви всього іншого. Тобто, ну з нас роблять знову ж таки цих рабів е і малоросів. Цікаво, що не зовсім зрозуміло, хто і скільки заплатить постраждалим через повномасштабне вторгнення. Американці нібито погодилися з росіянами, що на відновлення підуть 100 мільярдів із заморожених активів РФ, причому половину з них отримують США. Ще 100 мільярдів повинні виділити європейці, а решту заморожених активів інвестують у американо-російський інвестиційний фонд для спільних проєктів. Але і це ще не все. Гарантії безпеки їх розглядають на 10 років, і США приписали свою можливу участь у разі повторного нападу на Україну. Фактично зазначають аналітики, це Будапештський меморандум 2.0. Ми на свого часу відмовились від ядерної зброї не для того, щоб нам зараз намагалися сплести лапті. Оці ці годин. Це паніка на борту, це спроба загнати єдину воюючу демократію, і показати, що демократія слабка. Що демократія це для лохів і для лузерів, що демократія не має значення, має значення тільки бабло, вбивство, гроші, а потім тобі ще й все прощають. Ну, давайте, друзі, подивимося, як це буде записано в сторінках історії і чи можна буде навколо цього потім будувати коаліції, захищаючи своє лідерство. Тим часом прес-секретар Білого Дому заявила, що, мовляв, голова українського РНБО підтримав більшість із 28 пунктів. На це ростом у опублікував у соцмережах спростування. Він пише, що літав з окан лише для того, щоб організувати підготовчі зустрічі для майбутнього діалогу. Американці, користуючись корупційним скандалом в Україні, неймовірно тиснуть на банкову. Це фактично підтвердив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні до народу напередодні. Україна може опинитися. Перед дуже складним вибором, або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера, або складні 28 пунктів, або вкрай важка зима. Найважча та подальші ризики. Життя без свободи, без гідності, без справедливості, і щоб ми вірили тому, хто напав вже двічі, від нас чекатимуть відповідь. Хоча насправді. я Жиїда за всією цією метушнею, потираючи руки, спостерігають у Кремлі. Там, у найкращих традиціях кадебівської машини, видають суперечливі заяви і роблять вигляд, що зовсім ні до чого. Тим часом Великобританія та Франція грають на випередження. Західні партнери вже готуються розгорнути свої війська в Україні. Деталі у нашому сюжеті. Велика Британія та Франція готують війська до можливого розгортання в Україні, і все це відбувається саме в той момент, коли США просувають власний мирний план. Документ із 28 пунктів, де один із ключових елементів прямо вимагає: на території України не повинно бути військ НАТО. Ми, європейці, завжди підтримували міцний і справедливий мир і вітаємо будь-які зусилля для його досягнення. Звісно, щоб будь-який план спрацював, потрібні українці та європейці. Це цілком зрозуміло. Також ми повинні розуміти, що тут є один агресор і одна жертва, тому ми не чули про жодні поступки з боку російської весі. Я маю на увазі, що якби Росія справді хотіла миру, вона могла б погодитися на безумовне припинення вогню вже деякий час тому. У цей час ми знову бачимо бомбардування цивільних. Британія, як пише Блумберг, уже визначила конкретні військові підрозділи, які можуть бути оперативно відправлені в Україну. Міністр оборони Джон Хілі заявив, що Лондон оновив плани відправки військ в Україну в межах коаліції охочих, до якої залучено близько 30 країн на чолі з Великою Британією та Францією. Ми провели розвідку в Україні. Також знаємо, які підрозділи будемо задіювати, як їх розгортати і які завдання вони виконуватимуть. Плани узгоджуватимуть з іншими членами коаліції залежно від потреб України та умов будь-якої мирної угоди. Фактично Лондон формує каркас майбутньої присутності, тієї самої, яка має запрацювати одразу після можливого мирного врегулювання. Британія вже закладає на цій цілі понад 100 мільйонів фунтів. Це приблизно 130 мільйонів доларів. Кошти на початкові витрати з відправлення військ. Постоянно йдуть контакти між Україною і партнерами относительно потреби, односітна ситуації. Это один из каналов, по которому имеется в виду на уровне Министерства иностранных дел, на уровне различных ведомств и различных координационных групп, которые созданы между Украиной и партнеров. Эта информация доносится украинские оценки. С другой стороны, у партнеров есть прямые контакты с организациями гражданского общества в Украине, через донорские организации, через целый ряд контактов посольств и, соответственно, они получают оценки из мест, регионов, из областей, от мэров, от местного самоуправления, от местных активистов. также о ситуации, которая происходит і потребностях. Третий момент работают розвідки и аналітичні центри. Поэтому точно можна і абсолютно ответственно заявить, що партнери прекрасно понимают ситуацію і ті потребности, які существуют. плани передбачають розміщення контингентів подалі від лінії фронту та продовження підготовки українських підрозділів як у Британії, так і безпосередньо в Україні. Після підписання мирної угоди на ну, Києві має запрацювати координаційний центр під керівництвом британського двозіркового офіцера. Його завдання логістика, озброєння, навчання, відновлення українських сухопутних сил, а також забезпечення повітряної безпеки, необхідною для відновлення міжнародного авіасполучення. окремим блоком розширення Чорноморського військово-морського угруповання Туреччини, Румунії та Болгарії. Розмінування безпека, торговельних шляхів відновлення морського експорту. Ці елементи за задумом Лондона мають стати ключовими для післявоєнного періоду. Єсії буде розміщення розміщені британських британські вони будуть розміщені від зони наставтовіня чивіна річ у западі України. Де і зараз, кстати, ну, по моїм даним, ми знаємо, що рознаходяться американські військові инструкторы в достаточно большом количестве, которые обучают в том числе и логистике, и всего остального. Соответственно, речь идет также об инструкторах, потому надеяться на то, что в случае начала мирного процесса на линии столкновения будут стоять иностранные войска, абсолютно пока не стоит. То есть речь идет о том, что и сейчас продолжается. Ну, только вполне э, возможно говорить о заміні, наприклад, американських інструкторів американских э, э, американських там военных на англійських військових. саме зараз Україна та європейські партнери стикаються з непростим вибором з одного боку. Необхідність забезпечити надійні гарантії безпеки та отримати стабільність після можливого неврегулювання. З іншого ризик вийти за рамки американського плану, тим самим спровокувавши новий виток тиску з боку РЕФІ або взагалі підірвавши саму архітектуру майбутньої мирної угоди. А що ви думаєте про ситуацію, яка розгортається навколо мирного плану Трампа? Чекаємо ваших коментарів. Далі більше будьте в курсі головного і не забувайте ставити лайки мирного неба над головою.